Одинадцятий розділ Євангелія від Марка. І коли вони наближались до Єрусалима, з боку Віфагії та Віфанії, що біля Оливної гори, послав він двох з учнів своїх, сказавши їм: «Ідіть у селище, що перед вами, і одразу, щойно війдете в нього, знайдете там прив'язане осля, на яке ще ніхто з людей не сідав. <clears throat> Відв'яжіть його і приведіть сюди. І якщо хто запитає вас, що це ви робите, скажіть: він потрібен Господу, і Господь скоро поверне його». Вони пішли і знайшли осля, прив'язаного до воріт на вулиці. Коли вони відв'язували його, люди, що стояли там, запитали їх: «Що ви робите? Навіщо відв'язуєте осленя?» Вони ж відповіли їм так, як сказав Ісус, і їх відпустили. Учні привели до Ісуса осля, поклали на, поклали на нього свій одяг, і Ісус сів на нього. І багато хто встеляв дорогу своїм одягом, інші ж гілками, зрізаними з дерев на полях, а ті, хто йшов попереду, і ті, хто йшов за ним, вигукували: «Осанна, благословений той, хто прийде <clears throat> в ім'я Господнє. Благословенне прийдешнє царство Давида, батька нашого, у висотах небесних Осанна». Так Ісус увійшов до Єрусалима, Він прийшов до храму і оглянув там усе. І потім, оскільки година вже була пізня, він із двадцятьма пішов до Віфанії. Наступного дня, коли вони залишали Віфанію, він відчув голод. Побачивши вдалині смоковницю, вкриту листям, він пішов подивитися, чи немає на дереві плодів. Але підійшовши, нічого, окрім листя, не знайшов. Час для появи смокв ще не настав. І тоді сказав він, дивлячись на смоковницю: «Ніхто не буде більше їсти твої плоди навіки». І це чули учні його. І знову прийшли вони в Єрусалим, увійшовши до храму, Ісус почав <clears throat> виганяти звідти тих, хто продавав і купував там. Перекинув столи міняйл <clears throat> і прилавки продавців голубів.
І не дозволив приносити що-небудь через двір храму. Потім він почав навчати їх і сказав при цьому: Хіба не написано: «Дім мій назвуть домом молитви для всіх народів», а ви зробили його притоном розбійників? Це чули первосвященники і книжники і обмірковували, як їм погубити Ісуса. Вони боялися Його, бо весь народ був захоплений Його вченням. Увечері Ісус з учнями покинув місто. Рано вранці, проходячи повз смоковницю, вони побачили, що дерево засохло до коріння. Тоді згадав Петро слова Ісуса і сказав: Раві, подивись, смоковниця, яку ти прокляв, засохла. На це Ісус відповів: Майте віру в Бога. Воістину, хто скаже цій горі: піднімися і впади в море, і при цьому ані трохи в серці не засумнівається, віритиме, що сказане <clears throat> ним здійсниться, так для, для нього і буде. Тому кажу вам, про що б ви не просили в молитві, вірте, що ви це вже отримали, і дано буде вам. І коли ви стоїте і молитесь, прощайте все, що проти когось маєте, щоб і Отець ваш Небесний пробачив вам гріхи ваші. Вони знову прийшли в Єрусалим, і коли він йшов подвір'ям храму, підійшли до нього первосвященники, книжники та старійшини і почали питати його: За яким правом ти робиш це? Хто дав тобі владу це робити? Запитаю вас і я про одне, сказав їм Ісус. Якщо ви відповісте мені, то і я скажу вам, за яким правом я роблю це. Хрещення, що Іоанн здійснював, було від Бога чи від людей? Відповідайте мені.
Вони почали міркувати між собою. Якщо скажемо від Бога, то він запитає, чому ж ви тоді не повірили Іоанну? А якщо скажемо від людей, то вони боялися натовпу. Адже всі вважали, що Іоанн справді був пророком. Ми не знаємо, відповіли вони Ісусові. Тоді Ісус сказав їм: І я не скажу вам, за яким правом, <clears throat> правом роблю це. Амінь.